Націоналізму, поклик духу нації, то він може долучитися тим, що він має на кожному кроці доводити істину до людей, що москаль – це не руський. Руський москаль став з подачі Петра Першого в тисяча сімсот двадцять першому році. До тисяча сімсот двадцять першого року він був москвин. Він був мешканець царства Московського. Що таке москвини? Москвини – це є суміш угрофінів, суміш татар, яких очолили свого часу, очолили, власне, отой Боголюбський. Хто такий був Боголюбський? Боголюбський, син Юрія Долгорукого, засновника Москви, як станції, перевалочної станції поштової. Боголюбський був внуком половецького хана Аепи. Тобто в нього вже жила оця монгольська, оця азіатська кров. І ця азіатчина, власне, штовхнула їх, вона їх продовжує штовхати. І зараз, коли вони мають фактично нашу історію, ото, власне, ми маємо в першу чергу, вони, вони її підм'яли під себе. Ми маємо розповісти це в першу чергу, знайти е, для себе, для себе переконатися. Зараз, слава Богу, інтернет дає можливості знати все, що захочеш. Все буквально. Для себе переконатися в тому, що це дійсно так є, що це є велика брехня, це є була величезна маніпуляція спеціально для збереження, для створення навіть тої імперії. Бо її будівничим в такому, е, в такому статусі, в якому вона зараз є, фактично почав її будувати Іван Грозний. Чим Іван Грозний відрізнявся від попередніх московських тих е, володарів? А відрізнявся він тим, що він розпочав оце месіанство московське. Він сказав, що ми йдемо освобождати Новгород. Тому що Іван Третій йшов завойовувати Новгород. Розумієте різницю? І з цього часу оце їхнє месіанство, що вони, завойовуючи інші народи, вони розказують, що вони йдуть їх освобождати. Петро Перший окультурив це, надавши цьому конгломерату азіатському, європейського, скажімо так, лоску. Взяв наше, сказав, що це їхнє, вкрав, сказав, що це їхнє, і фактично розпочалася оця величезна маніпуляція, що зараз багато, більшість, більшість людей у світі, вони не ідентифікують, скажімо так, москалів з, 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 з татарами, з монголами. Вони сприймають їх як, як слов'ян, як русських, сприймають їх послідовниками Київської держави, Київської Русі. Ну це ж абсурд. І тому ми зобов'язані це все розказувати людям, хай це буде наш невеличкий крок до істини. Наступне.
Кожен раз, як тільки ми чуємо від наших земляків якісь паскудні речі про націоналізм, про Бандеру, що зараз продовжується постійно, ми зобов'язані реагувати на це. Ми знаємо, е, як себе поводять тут писаки певні. Мені сьогодні, хто це мені, Валя мені прислала.
Що певні, ми знаємо, що Калинець.
Калинець, так, ну та це ж...
Що ми знали, що це є зрадник.
Це, це не те, що зрадник, це є людина, яка працює свідомо на, е, проти України.
Калинець.
Любомир Калинець.